Вітаю на каналі SketchUp Українською. Цього разу розглянемо, як користуватися віконцем Entity Info. Якщо у вас цього віконця не видно, ви можете знайти його у вкладці Window, Entity Info, і воно з'явиться. Воно може з'явитися як згорнуте, так і розгорнуте. Подивіться, пошукайте його тут, розгорніть та витягніть у самий верхній рядок, так буде зручніше. Це віконце слугує в першу чергу тому, щоб зрозуміти швидко інформацію про якийсь об'єкт в SketchUp. Ось, наприклад, обираю площину. Одразу я бачу Face, матеріал одної сторони, матеріал іншої сторони, до якого тегу належить ця площина і її площа. Так. Як налаштувати площу, щоб вона була саме у метрах квадратних, я покажу у іншому відео. Зараз з'явиться на нього посилання в правому верхньому кутку. І нижче ви можете побачити, можна приховати об'єкт, можна його заблокувати. І ось це налаштування тіней. Щодо того, як працюють тіні, теж будемо розмовляти в окремому відео. Знову ж таки, посилання на нього у правому верхньому кутку. Так, але швиденько скажу, це власна тінь об'єкту, а це тінь, яку він кидає. Так? Далі, якщо я оберу декілька деталей, декілька геометричних об'єктів, то просто з'явиться інформація про те, скільки я обрав цих об'єктів, їх матеріал та їх тег. Тег – це зараз у нових версіях SketchUp так почали називати layers, тобто слої. Про них теж буде у окремому відео, посилання знову ж таки у правому верхньому кутку. Тепер давайте я зроблю групу. Ось так. Я бачу, що це група, і що така група є тільки одна у всій моделі. Якщо я скопіюю групу, то це буде, бачите, дві такі групи у моделі. Це дуже зручно, щоб знати, скільки однакових груп є у моделі. Все майже так само, є тільки ось цей instance. Instance – це опис самої групи. Тобто ви можете залишити тут якийсь опис для себе чи для ваших колег. І що таке тип? Так? Тип – це класифікація об'єктів. Слугує вона в першу чергу для того, щоб експортувати моделі SketchUp в інші програми, наприклад, такі як Revit та Archicad.
Ось, і про ці типи ми теж поговоримо пізніше. Посилання у правому верхньому кутку. І як тільки я з'єднав об'єкти в групу, ось цей замочок, він став активним. Тобто, коли це просто площина, я не можу його зробити, залочити. Так? Що таке залочити? Цей замочок робить так, що я не можу ніяк співпрацювати з цим об'єктом. Я можу його бачити, але не можу нічого з ним зробити, навіть передвинути кудись. Але для площини та для якоїсь кількості обраних одночасно об'єктів це не працює. Для групи це починає працювати. Як тільки я увімкну цей замочок, група стає червоною, і я не можу її навіть передвинути. Бачите, як тільки обираю, намагаюся передвинути, нічого не працює. Єдине, що я можу з ним зробити, це знов зробити звичайною групою, тобто Unlock. Так само Entity Info працює і для об'ємної геометрії. Бачите, я обрав 14 вже, чи там 12 якихось геометричних об'єктів. І так само воно працює. Тег, колір, матеріал для групи. Бачите, якщо ця група, в ній є якась об'ємна геометрія, вона може бути Solid Group чи просто Group. А що таке Solid об'єкти і як з ними спрацювати, в окремому відео, посилання там, де й минулого разу. Так, Instance Type, ми вже розповідав про це, з'являється параметр об'єм. Ну, зрозуміло, це об'єм, який окреслює фігура, саме не ось ця група, а саме фігура, яка є у групі. Ось ця фігура, це такий трикутна призма. І якщо це компонент, ви також можете, бачите, воно щось схоже на групу, теж є щось схоже так на оцю групу об'ємну, але з'являється назва компоненту, її можна змінити саме тут. І все. Тобто ось цим воно відрізняється від звичайної групи. Так. Зникає тип, з'являється назва. І ще одна така прихована функція, яку не всі помічають. Якщо вам треба змінити вже дуже багато в цьому компоненті, ось тут натискаєте Advanced Attributes і з'являється додаткові налаштування компонентів.
Взагалі-то Entity Info — це дуже-дуже зручний інструмент, бо, натискаючи просто один раз клавішою миші на вашу геометрію, ви вже отримаєте дуже багато інформації про неї. І ця інформація допомагає далі працювати з цією моделлю, також дізнатись щось на кшталт площі чи довжини якоїсь лінії, так, якогось, ось, бачите, є довжина. І зробити якісь базові зміни з цим об'єктом. На цьому про віконце Entity Info все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвоніть у дзвоник. Цим ви підтримуєте мій канал. До побачення.